Мирон Богданович, три нуль. Все закономірно.
Ну так, по грі, е, напевно, такий рах, хоча ми могли і пропустити. Тому <clears throat> треба, е, треба то добре розглянути той момент, тому що так дуже легко пройшли до наших воріт. Ну, але загалом я, в принципі, десь задоволений, тому що ми налаштовували команду, щоб вони не дивились таблицю. І що ми грали з аутсайдером. <clears throat> Тому десь нам вдалося достукатись до команди, що вони на протязі дев'яноста хвилин, в принципі, грали сконцентровано, ну і е, перемогли. Так що вже, вже трошки краще, ну, але ще треба працювати.
Результативністю сьогодні задоволені?
Ну так, в принципі, так. В принципі, так. Ну,
Мирон Богданович, е, насправді гравці, які виходили на заміну, не всі десь підсилили гру. Як ви ну, оціните ті, хто вийшов на заміну? Я маю на увазі, от, наприклад, про бразильця Нето. Хотілося більше гостроти. Е, чи задоволені ви якістю його гри?
ну то заміни такі, <clears throat> я думав, що вони трошки більше внесуть остроти, то правильно. Ну, нічого, нічого, тут треба ще подивитись, прослідкувати. Ну, і, особливо Равлик, він може набагато краще. Так що йому треба більш так активніше входити в гру, так як він вийшов, допустим, з епіцентром, коли перший раз. Ну, ну решта заміни то вже були тактичні, то вже було ясно результат. Так що, <clears throat> ну, але десь правильно ви підмітили, що заміни, ну, сильно не підсилили гру. Ну, крім Шаха. Шах все-таки давно не грав. Ну, моментами він, ми на нього серйозно розраховуємо, так що.
Мирон Богданович, при слові «Металіст» трошки серце тікає,
Да, да, да. Ну, що зробиш?
спогади залишаються хороші.
Спогади залишились, тим більше там всі, весь тренерський штаб, який колись зі мною працював, так що, ну, Я е, десь, ну, впевнений в тому, що команда залишиться в першій лізі, ну а там треба просто, щоб був спонсор у них, щоб, тому що сам Красніков то не потягне.
Як вам, до речі, Мирон Богданович, сьомий номер Металіста Рязанцев? Він так зі всіх, всіх виділявся.
Хороший, да, хороший, хороший. Ні-ні, ми за всіма слідкуємо, так що, так що нас ніхто не проскочить, повірте мені.
Може, якийсь інсайт, може, ми його побачимо в Карпатах, можливо?
Подивимося ще, побачимо.